Четверта група з негативним резусом – дуже рідкісна кров. І героїня нашого наступного сюжету через це була на межі життя і смерті. Врятував її абсолютно незнайомий хлопець, кров якого тепер тече у її жилах. Історія, що сколихне не одне серце, просто зараз в ефірі.
Горить хата і горять люди.
І то не дихав, поки там був.
А я ж звичайна людина.
Йому сьогодні 10. Непосидючий Сашко. Щодня Олена дякує Богові, що може спостерігати і радіти тому, як росте синочок. Вистражданий і названий на честь абсолютно незнайомої їй людини.
Вообще просто страшно подумать, что всего бы этого уже не было. Ну, а так, <laughs> ой, извините. Все равно жить все-таки хорошо. Видеть все это прекрасное. Вот.
То була холодна січнева ніч. Довкола панував святковий настрій, на дворі старий Новий рік, та родині Володарських було не до веселощів.
Слышу, что мы ее теряем.
Олена щойно народила свою третю дитину – хлопчика. Утім, після пологів жінка опинилася між життям та смертю. Врятувати її могла лише кров, якої ніде не було.
Там же ждать невозможно. Это было срочно. Они даже не могли ничем заменить. Вот чтобы я, допустим, даже до утра дожила. Потом человек стекает кровью, и все. Человека не становится.
По лікарні, немов навіжені, забігали лікарі. Втім, донора так і не знайшли. Для Олени відлік пішов на хвилини. У той час на іншому кінці міста у старенькій службовій машині чергував Олександр.
Я изначально пришел в эту службу. После армии, как пришел после армии, влекло. Приключения, дорога, автомобили. Как в любом, наверное, детском сердце, что-то хочется с самого детства чем-то заниматься.
Це в дитинстві він уявляв себе безстрашним героєм, який завжди і всюди приходить на допомогу людям. А тієї ночі хлопець просто чергував на дорогах свого міста.
По радиостанции услышали запрос с дежурной части о том, что ищут людей с группой крови четвертой отрицательным резусом.
У відповідь тиша. Наступної миті Олександр усвідомив, що він єдиний на все місто, хто може стати донором для Олени. Він єдиний, хто має четверту групу крові з негативним резус-фактором.
Вышел на связь, сказал, что есть у меня такая группа. И после этого дежурная часть попросила подъехать к третьему роддому.
Не гаючи ані хвилини, він завів свої старенькі «Жигулі» та щодуху помчав через усе місто.
Там сказали, осложнение после родов у женщины, и нужно сдать кровь.
Он когда увидел, какая я лежу, вся белая, вот уже все, на грани смерти, он сказал, что берите столько крови, сколько надо. Когда уже глаза открыла, смотрю, что лежит парень и напрямую переливание крови.
За один раз у нього взяли крові аж 800 грамів, тоді коли норма вдвічі менше.
Сразу же вот он потерял сознание вот от этого количества. Ну, как врач сказал, случай единичный. Вообще человеку сдавать столько много крови – это нереально. Не каждый решится на это. И он отдал свою кровь мне. И я выжила.
Відтоді минуло 10 років. Сашко не натішиться, коли Олександр приїжджає до них у гості, адже тепер він їм як рідний.
Он уже мой родной, потому что все-таки кровь его у меня в организме течет. Ой, Господи, спаси и сохрани.
Не зря прожил на свете, и это, будем так говорить, один из самых, ну, наверное, не один из самых, а самый лучший поступок, который я сделал в жизни. Благодаря чему есть мать у детей, у троих детей. Ну, это приятно.